Вітаю! Це підсумки тижня від Моста, де ми аналізуємо головні події тижня, що сталися на Херсонщині. Перед переглядом перевірте, чи підписані ви на цей канал та наші соцмережі. Ставте лайк цьому відео та діліться своїми думками в коментарях. п'ятого лютого з російського полону було повернуто дев'ятнадцять прикордонників, серед яких двоє – військовослужбовці Херсонського загону. Про це повідомили в дописі сімдесят дев'ятого прикордонного загону Держприкордонслужби у Фейсбук. Загалом в рамках цього обміну з російського полону повернули сто п'ятдесят українських військових. Відомо, що серед звільнених є багато важкохворих, важкопоранених та тих, хто перебував в російській неволі понад два з половиною роки. Пізніше стало відомо, що у ході обміну додому повернувся прикордонник, який служив на Чонгарі, Денис Рожнятовський. Денис родом із селища Немішаєве на Київщині. У полоні, куди він потрапив двадцять четвертого лютого двадцять другого року, чоловік провів майже три роки. Чоловік пройшов п'ятнадцять в'язниць окупантів, пережив теракт в Оленівці. Весь цей час всі жителі громади чекали на його повернення, не втрачаючи надії. А найголовніше, на повернення сина чекала сім'я. Перейдемо до іншої новини. Начальник Херсонської ем ве а Роман Мрочко достроково припинив повноваження депутатки Херсонської міської ради Ольги Співакіної. Відповідне розпорядження розміщене на сайті Херсонської міської ради. Причиною припинення повноважень, за інформацією Мрочка, є особиста заява Ольги Співакіної. Проте Ольга Співакіна не писала заяву про бажання скласти повноваження і вважає, що Роман Мрочко перевищив свої повноваження. Про це більш детально можна почитати у нашому матеріалі. Посилання під цим відео. Нагадаємо, депутатку Херсонської міської ради від нині забороненої партії «Блок Володимира Сальдо» Співакіна була обрана у двадцятому році. Взагалі ця історія дуже цікава. Детальніше про неї ми розказали в окремому сюжеті. Посилання на нього ви також знайдете в описі під цим відео. А ми перейдемо до іншої новини. У січні двадцять п'ятого року керівництво Херсонської обласної прокуратури заробило чотириста сорок сім тисяч гривень. Про це йдеться у відповіді на інформаційний запит Моста. Голова Херсонської обласної прокуратури Сергій Гриценко отримав сто одинадцять тисяч гривень. Перший заступник обласного прокурора Олександр Михайлік заробив вісімдесят чотири тисячі гривень. Заступник голови прокуратури Херсонщини Андрій Коваленко отримав сто сімдесят дві тисячі гривень. І ще один заступник Віталій Нікітін заробив сімдесят дев'ять тисяч гривень. Підірваний в Москві кримінальний авторитет з Донбасу нещодавно заснував бізнес на тимчасово окупованій частині Херсонщини.
Уранці третього лютого в житловому комплексі «Алые паруса» в Москві стався вибух. В результаті загинув Армен Саркісян, засновник батальйону спецпризначення «Арбат», який воює проти України у складі російської армії. Повідомляють, що вибух пролунав унаслідок детонації саморобного вибухового пристрою. У грудні двадцять четвертого року ес бе у повідомила Саркісяну про підозру за декількома статтями Кримінального кодексу України: добровільна участь у незаконних збройних чи воєнізованих формуваннях або надання таким формуванням допомоги у веденні бойових дій проти зе ес у та пособництво державі-агресору. У тому ж таки грудні двадцять четвертого року Саркісян як бізнесмен з'явився на тимчасово окупованій частині Херсонщини в дуже цікавій компанії із цікавим оточенням. дев'ятнадцятого грудня минулого року в Генічеську Херсонської області з'явилася нова компанія ТОВ «Розвиток територій». Засновниками компанії стали російська компанія ТОВ ер бе е, у якої шістдесят відсотків, і підприємці Олександр Бавицький і Армен Саркісян, у них по двадцять відсотків у компанії. Керівником ТОВ ер бе е є росіянин Андрій Шокін, а компанію заснували підконтрольні йому «Смарт-активи» та «Пікс Холдинг». Вони не ведуть реальної діяльності, але через них проходять мільярдні обороти. ер бе е заробляє на держпідрядах, постачає харчування для російських лікарень, армії та шкіл. У двадцять четвертому році російська прокуратура виявила неякісні продукти у військових частинах. Постачальником була пов'язана з ер бе е компанія Є С П «Башкирія», яка змінила назву на ер бе е «Філія Поволжя». Наприкінці двадцять четвертого року військові слідчі ер еф звинуватили співробітників ер бе е у розкраданні двадцяти мільйонів рублів на харчуванні окупаційної армії. Частину викраденого перепродавали у Владивостоці. Затримані топ-менеджери та військовий чиновник. Їхню нерухомість і транспорт заарештовано. Філії ер бе е працюють по всій Росії, заробляючи десятки мільярдів на харчуванні військових, хворих і дітей. Цей Шокін – російський бізнесмен, який з вісімнадцятого року живе у Лондоні, в дев'яностих торгував бензином, а бізнесовий успіх здобув завдяки зв'язкам із самарськими чиновниками. Його компанії, зокрема ер бе е, заробляють мільярди на постачанні продуктів для армії, лікарень і шкіл у Росії. Саркісян співпрацював з еф ес бе та очолив бойове угрупування «Арбат», яке складалося з рецидивістів. Спочатку батальйон воював на турецькому напрямку, а пізніше на Курщині. Також Саркісян організовував закупівлю тепловізорів, пального та будматеріалів для російських військ. Олександр Бавицький, один з співзасновників ТОВ «Розвиток території», був ключовою фігурою у часи президентства Віктора Януковича.
Він очолював державне підприємство, яке у одинадцятому році стало одним із найбільших операторів зібрання і транспортування урожаю в Україні та Європі, маючи близько шістсот одиниць техніки. Після втечі Януковича техніка була виведена, а Бавицький зник з публічної площини. У двадцять четвертому році він з'явився на окупаційній частині Херсонщини, ставши радником окупаційного губернатора Володимира Сальда. Відтоді Бавицький не проявляє активності, з'явившись лише двічі в новинах на сайті окупаційної адміністрації. Очевидно, що компанія має зв'язки із російською владою, і в ній мають долі різні групи впливу. Чим буде займатися розвиток території на Херсонщині, поки не зрозуміло, але очевидно, що з'явиться вона в новинах ще не раз. Перейдемо до іншої новини. сто двадцять четверту окрему бригаду територіальної оборони офіційно переформували у тридцять четверту бригаду берегової оборони морської піхоти Зе Се У. Переформування підтверджує зміна назви бригади у соціальних мережах. тридцять четверта окрема бригада берегової оборони була створена наприкінці двадцять четвертого року та входить до складу корпусу морської піхоти України. Нагадаємо, сто двадцять четверта бригада Т Р О була створена у вісімнадцятому році як кадроване з'єднання. Після російського вторгнення двадцять другого року бригада була відмобілізована. Підрозділи бригади вели бої за місто Херсон, Антонівський міст та брали участь у операції зі звільнення островів на Дніпрі. З осені двадцять третього по літо двадцять четвертого бригада брала участь у операції на лівому березі Херсонщини в районі села Кринки. І перейдемо до останньої новини на сьогодні. Верховний суд підтвердив вирок окупаційному губернатору Херсонщини Володимиру Сальдо, якого засуджено за державну зраду, колабораціонізм та заперечення російської агресії проти України. Про це йдеться в дописі Херсонської обласної прокуратури. Восени двадцять третього року Володимир Сальдо отримав п'ятнадцять років ув'язнення з конфіскацією майна та забороною обіймати керівні посади на п'ятнадцять років. Його засудили за співпрацю з росіянами, сприянню створенню незаконної адміністрації, організацію її роботи та допомогу окупантам. Крім того, він добровільно надавав житло російським військовим, публічно підтримував Росію та заперечував окупацію. Верховний суд визнав вирок законним та справедливим, підтвердивши правильність кваліфікації злочину. Нагадаємо, двадцять другого року українські правоохоронці оголосили Володимиру Сальдо понад двадцять підозр. На сьогодні це все. Дякуємо, що були з нами та підтримуєте наш канал. Якщо цей випуск вам сподобався, не забудьте підписатися, поставити лайк і залишити свій коментар, адже нам важлива ваша думка. Ставайте членами нашої спільноти та отримайте наш журнал. До зустрічі наступної неділі.